Усім привіт! Як ви думаєте, чого оця собачка, оця катюнечка, отак гарно лежить, лапочки під себе, лежить і чекає? Чого вона чекає, як ви думаєте? А я зараз покажу. І всіх привітаю з масляною неділею. Я жарю блінчики, млинці. В мене млинці, а Кеті дуже хоче млинця. А я, звісно, не даю. Бо чекаємо ми Віку. <laughs> Так, Віка прийде, потім, може, й млинця дамо з червоною ікоркою. А ось і Вікуся. А ось і Катюня дочекалася, блін. Бачите, облізують? А, ні. Віка принесла сирочок, отой янтарь, а Кеті вилизує <laughs> коробочку вже. Вже я не знаю, як вилизує. Так.
Віка б не принесла янтарь, бо Віка знає склад. Але мама попросила, то Віка принесла.
І буде їсти зараз з куркою. Ні, з червоною ікрою теж.
Ну, это не точно.
З червоною ікрою теж. Угу. Ну, все, смакуємо.
По-домашньому.
Млинці. Хто це тут заглядає на блін? Ой, боже ж, там блінчики. Ой-ой-ой. Да, ти ще стрибни на стіл, да, додумайся. Так, в нас на трьох. Оце млинці з червоною ікрою. Оце, оце. Саме це з червоною ікрою. Так, ці з куркою і сиром янтарь. Ці просто млинці, пусті. Якщо Віка скаже, що оці їсти не буде, бо вони там з якимись <laughs> добавками, то буде їсти пусті млинці.
А чого вона?
Отак.
Йти до столу?
Я довго вас буду запрошувати.
В смислі?
Давайте вже йдіть.
Всі тихо, я знімаю.
<laughs> Привіт, мої любі. Мені соромно. Чому саме? Боже, вже, мабуть, п'ять <laughs> днів я обіцяю продовження того самого свого комплексу, який я вам пропонувала займатися зі мною. Але ж, як бачите, млинці, <laughs> масляна неділя. Ой, прибирання, вбирання, бачите, в мене тут все, все розстелено, бо прання багато. Боже, зранку стірка, прибирання, ну, в общем, У мене ж раніше Саша зранку гуляв з Кеті, а зараз гуляю я. І що? То поки вони зранку гуляли, в мене прибирання і все таке. Приходять, вже все наготовлено, вже все прибрано, вже краса. А зараз ні. Тож я гуляю з Кеті, потім приходжу, снідаємо і починається. Але ж це в мене відмазка така. Бо саме три дні я працюю над комплексом, який міняю, міняю в себе на тренуваннях, новий комплекс. Ну, те, що там потрібно записати музику, те, що... То все, знаєте, все це можна зробити скоренько. Ну, не так, щоб скоренько, ну, можна. Але ж сорок п'ять хвилин, як мінімум п'ятдесят вправ, треба запам'ятати, що за чим. У мене знову шпаргалки, я знову пишу. Ой, ну, в общем, це треба бачити. Я вам скажу, що це непроста робота. Як міняєш комплекс, то, ну, десь два тижні точно працює <laughs> мізок. <laughs> Мозги працюють так, що я не знаю, деменції не буде. Бо просто що за чим, що за чим. Боже, я вчора проводила тренування, мокра, з мене отак все капало. І не тому, що я, мені було тяжко цей весь комплекс виконати. Ні, тому що постійно думаєш, що за чим. І це, ну, це проблема. Так, так що знову затягуємо з цим всім, з подальшим, бо, вибачаюсь, але не було часу, но не було. Це ж теж треба передягнутися, налаштувати камери, все це освітлення, все зняти, змонтувати. І я розумію, що в мене просто не вистачає на це часу. Тому буде, обов'язково буде, але я вже не зарікаюся. <laughs> Не кажу, що це буде завтра. Так, а сьогодні, ну, якщо вам цікаво, як ми погуляли з Катюнею, то я пропоную вашій увазі. Так, Жужа вже з нами побігала, пішла. <laughs> Хто там у нас іще бігає? Ось о наші друзі. Наші друзі йдуть, біжать. Всі біжать до нас. Кеті, йди. Іди гуляй з собаками, нема нічого. Отак. Отакі красунчики. Фу, Кеті. <laughs> Все, всі побігли кудись. Ага, а це не дуже любить бігати. О, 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 о. Доганяй, доганяй, доганяй. Давай, давай, доганяй. Кеті, доганяй собачок, доганяй. Хто то, дивись. Ой, такий гарний, як ти. Да, такі гарні. А ця в мене м'ячика видирає. Ні, нема. Немає в мене м'ячика, не дам. Ні. Іди гуляй з собаками. Отак, ви зрозуміли, щоб собака моя гуляла з собаками, треба забрати м'ячика. Я тепер роблю так. Тільки бачу, що десь собаки на горизонті, що вона може побігати і погуляти, я зразу м'ячика хвать і в карман. Все. Вона знає, що м'ячик вже під, як? <laughs> Під присмотром, <laughs> не знаю, як сказати українською. Що все. Він захований, все нормально, ніхто не забирає. М'ячик у Тані, все, все добре, можна бігти гуляти з собаками. Потім, як ми вже пішли, ніде нікого, я знову його достаю, знову кидаю, і вона копає. Копає, так, все, отак і гуляємо. Гуляємо дуже довго. Сьогодні прийшли о десятій, а пішли десь о пів на восьму, отак, я думаю. Ну, в общем, гуляли довго. Бо погода сьогодні супер. Трохи морозець такий, знаєте, градусів п'ять. Але сонце, вітру немає. <laughs> Три дні по тому такий вітер, що це здувало. А сьогодні клас. Можна було гуляти, не нагулятися. Так не хотілося йти додому, але ж було потрібно. А, собственно, я про що? Ось вам російська. Ми всі забули, що сьогодні двадцять третє лютого. Так, саме лютого, а не февраля. Я подивилася, ну, якось згадала, а що було в прошлому році. І подивилася своє, передивилася своє відео. Назва двадцять третє февраля, ну, щось там таке. Я отут добавлю, можна подивитися. Там влог про собачок, про все, як, як завжди в мене, Віка прийшла і так далі. І в кінці цього влогу я кажу, що двадцять Так, двадцать третье февраля. Хто хоче, отмечает, хто хоче, не отмечает. По-перше, для мене було дуже цікаво, як я гарно розмовляю укра... Ой, російською, господі, російською мовою. Російською мовою. Мені в голову не приходило, що я перейду на українську. В голову. Я навіть казала, какая разница. Дехто і досі так каже. Так, так от, я подивилася це відео і була просто в шоці. двадцять третього увечері я сиділа і казала, що найкраще поздоровлення було від моєї подруги Наді з Криму, яка мені написала: «Я хочу, чтобы все наши, желаю, чтобы все наши мужчины были только в запасе и чтобы никогда не было войны». Уявляєте собі, це було двадцять третього. А двадцять четвертого ми прокинулись від вибухів. В нас почалася війна, повномасштабна війна. Бомбили Київ підступно о четвертій ранку. Хіба це не фашизм? Фашизм. І от сьогодні ми вже забули, що таке двадцять третє февраля. Як то нам кажуть, як ви так перейшли на українську мову? Мені дуже сподобалося у Тіктокі, я не можу не повторити, так що повторюю. Як ми саме перейшли на українську мову? Вот легли мы спать двадцать третьего февраля, а прокинулися вже двадцять четвертого лютого. Отак ми перейшли на українську мову. Кому ще треба щось пояснювати? Та нікому. Сьогодні ніхто не згадав, що то двадцять третє февраля. Ні. Навіть не згадали, що двадцять третє лютого. Ми всі пам'ятаємо, що завтра рік війни, рік війни в нашій країні. Це страшне. І, на жаль, наші чоловіки не в запасі. Так, в моєму вік такий, що ніхто призивати його не буде, звісно. Але молодь, найкращі хлопці, найкращі, гинуть на цій страшній війні.
А десь і зараз кажуть, я проти війни. Та ні. Ті, хто проти війни, ті захищають свою країну. І будемо захищати. Сьогодні знову мені, бачите, я не можу не балакати багато. Ну як, коли слухаєш цей жах. Ах, на російській, на українській не можна. Силами України или как-то так на Укра... А, ну, в общем, Запад, Запад, НАТО э, решили на... Ой, не могу, ну, не можу ви, ви, висказатись. В общем, на нашій території, на українській, воює Запад. Нашими життями українців, так, на нашій території Запад воює силами українців. Силами українців хочуть розрушити, чи як там, побідіть Росію. А ви знаєте, я згодна. От я згодна. Саме так воно і є. Ніхто не хоче, щоб до їх прийшла війна. Ніхто не хоче. А вона прийшла саме в Україну. І що? Так, Європа, НАТО, багато-багато країн, ну там за виключенням <laughs> Зімбабве, багато-багато країн, майже всі, вирішили, що робити? Підтримати Україну. І саме так на нашій території, на нашій території йде війна. І НАТО, і Європа, і всі країни намагаються дати нам все і дають, і дадуть, і ми переможемо. А чому дають? Тому що кожна країна думає, що якщо не переможе Україна, то цей придурок і ця хвора країна, на голову хвора, буде далі і далі нападати. І щоб це все зупинити, Мабуть, тільки Україна гідна того, щоб це все перемогти. А я була впевнена в цьому ще двадцять четвертого лютого прошлого то року, двадцять другого року. Не знаю, двадцять четвертого було мені про щось думати, хто там переможе чи ні, але двадцять п'ятого я вже написала всім своїм друзям, що Україна переможе і доженемо їх, будемо гнати, гнати до тієї самої Москви. І так воно й буде. Так що сьогодні двадцять третє люте. І ніхто ніколи в Україні не буде святкувати такого свята. Такого нема свята. В нас є свята захисників своєї вітчизни. І вона в нас одна. Наша рідна Україна. Я на цьому хочу закінчити. Всіх люблю, ми переможемо. Слава Україні і нашим героям. Дякуємо, ми дякуємо нашим захисникам. І ніякого більше двадцять третього февраля. Ніколи. Никогда мы не будем братьями. Ни по родине, ни по матери. Вороги залишаться ворогами. Назавжди. Всім дякую, хто мене дивився. Ну, до побачення. Сподіваюся, що дуже скоро буде продовження того самого мого комплексу, де ми вже ляжемо на підлогу і почнемо качати прес. Все. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.